Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Можливо, ви вже чули, що Україна закриває кордони, або, як кажуть прикордонники, ми посилюємо режим перевірки документів у чоловіків. Багато користувачів інтернету повідомляють, що вони не можуть виїхати за кордон, навіть маючи відповідні всі належні документи. В деяких засобах масової інформації, телеграм-каналах пишуть нібито про неофіційну вказівку всім працівникам прикордонної служби про те, як діяти і аналізувати відповідні документи у чоловіків. Наприклад, інвалідів не випускають з відповідною відсрочкою відповідно до статті 23 закону про мобілізацію. Шлях тільки ті, які їдуть в гуманітарних цілях і вже відповідним чином декілька разів виїжджали за кордон. Багатодітним батькам супровід, отримання, шлюби – це все виключно при наявності військово-облікового документу, де стоїть відмітка про надання відстрочки відповідно до статті 23 закону про мобілізацію. Особи з ПМЖ тільки в тому випадку, якщо в них ПМЖ вже давно. Якщо, тобто, нещодавно було отримано, не зрозуміло, що таке нещодавно, я так розумію, це останні, мабуть, 2 роки, то також відмова в перетині кордону. Ну, як ми бачимо з повідомлень багатьох користувачів мережі інтернет і соціальних мереж, на кордонах утворилися великі черги з чоловіків, яких не пропускають. Та як повідомляє голова прикордонної служби України, в них нічого не змінилося, вони лише більш детальніше стали аналізувати документи. А до речі, в тому ж самому порядку номер 57 про перетин державного кордону громадянами України, там також немає мови про те, що необхідно брати якийсь дозвіл у ТЦК чи відмітку про відсрочку. Такого немає, друзі. Це вигадки працівників прикордонної служби. Такі дії є незаконними, протиправними, їх можна оскаржити в адміністративному суді, що я і раджу вам робити, тому що це фактично беззаконня. Є єдиний документ, але він носить характер підзаконного акту, це положення номер 154 про органи ТЦК, де в пункті 11 передбачено у ТЦК повноваження видавати резервістам, військовозобов'язаним відстрочку від мобілізації. Це єдиний пункт в законодавстві, де чітко прописано, що існує якась там відстрочка, друзі. До цього всіх випускали, тому що в законі ніде не сказано, що особі, у якої є право на відстрочку згідно статті 23 закону про мобілізацію, їй потрібно ще отримувати якісь документи. Тому на даний час багатодітних батьків, інвалідів, осіб з ПМЖ їх не випускають, поки в військово-обліковому документі не буде даного пункту або ж не буде прямої довідки від органів ТЦК з дозволом на виїзд. Фактично це незаконне закриття кордонів, і раджу подавати всім адміністративні позови і в судовому порядку забороняти вчиняти такі дії і визнавати їх протиправними. Знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.